Князь Володимир Мономах. Як він князював і яку науку дітям дав. Ярослав Мудрий мав п'ять синів – Ізяслава, Святослава, Всеволода, Ігоря і Володимира. Між тих синів поділив він цілу Україну на п'ять уділів, а ще шостий уділ, Галичину, дав своєму внукові Ростиславові, що був сином Володимира. На жаль, ті сини Ярослава Мудрого не жили по батьківській смерті в згоді так, як того бажав їх славний батько. Вони зараз почали між собою воювати, а з того користали нові вороги України – половці, що прийшли тоді з надкаспійських степів. По смерті Ярослава князював у Києві його найстарший син Ізяслав. Він часто воював з братами Святославом і Всеволодом, проти яких Ізяслав взивав на поміч навіть польського короля Болеслава другого Смілого, що був його швагром. По смерті Ізяслава став київським князем його молодший брат Всеволод, що мав багато клопоту з половцями. Він теж остаточно віддав Галичину синам Ростислава, Василькові і Володареві. По Всеволоді князював у Києві Святополк, син Ізяслава. За його часів половці так уже шарпали Україну, що треба було піти на них війною. За порадою Всеволодового сина князя Володимира Мономаха зібралися всі князі в році тисяча сто третьому, пішли на половців і сильно їх розгромили. По смерті Святополка кияни запросили собі за князя цього, власне, Володимира, що був сином Всеволода, отже, внуком Ярослава Мудрого. Його згідливість і хоробрість знали всі і сподівалися, що він знову зміцнить Україну так, як його дід Ярослав Мудрий і прадід Володимир Великий. Надії киян і цілої України здійснилися. Володимир князював дуже розумно й справедливо та обороняв край перед половцями й іншими ворогами. Він знову зібрав у своїх руках всі українські землі, крім Галичини, де тоді вже князювали самостійно галицькі князі з роду Ростислава. З половцями звів Володимир більше як вісімдесят битв і взяв у полон триста половецьких князів. Знищив половців так, що вони відтоді служили вже українським князям. Любив правду і щодня сам судив людей на своєму дворі, а судив справедливо.
Заступався за убогих і слабих перед багатими й сильними. Так само не позволяв, щоб князі билися або сварилися між собою. Щоб злучити всі українські сили проти ворогів, Володимир скликав два рази всіх князів на з'їзд. На тих з'їздах князі присягали на Євангеліє і цілували хрест, що будуть жити в згоді між собою, а це дуже зміцнило українську державу. Слава про нього йшла по всіх краях. Кажуть, що грецький цісар Константин Мономах прислав йому дорогі дарунки, між якими був золотий вінець з хрестом зверху. Цей вінець називався шапкою Мономаха, і тому й князя Володимира назвали Мономахом. Він мав до цієї назви право ще й тому, що його мати була дочкою грецького цісаря Мономаха, отже Володимир був його внуком. Володимир Мономах князював у Києві дванадцять літ і вмер тисяча сто двадцять п'ятого року. Його поховали у церкві Святої Софії в Києві. Умираючи, залишив своїм синам заповіт, себто поучення, як мають чесно і згідно жити, щоб рідний край зріс у силу. Він пише в тому заповіті так. Більш над усе майте страх Божий. Не лінуйтесь, не покладайтесь на бояр і на воєвод, а самі доглядайте за всім. Шануйте старого чоловіка як батька, а молодого як брата. Будьте справедливими суддями, присяги не ламайте. Гостей і послів вітайте як не дарунками, то напитками, бо вони по чужих землях несуть добру і злу славу. Не забувайте того, що знаєте, а чого не знаєте, того научайтесь. Постать Володимира Мономаха поруч Олега, Володимира і Ярослава Мудрого належить до найсвітліших в історії українського народу. Тому звеличує його наш поет у пісні так. По незгодах між братами ти заблис, як зірка ясна, бо за тебе Україна процвітала горда, щасна. Добрий, чесний ти й розумний, справедливо став судити. Ти сильнішим не дозволив слабших кривдити й гнобити. Міцно владою держав ти пребагату Україну, і на ворога водив ти свою сміливу дружину. У вісімдесят походах взяв князів половців триста. Твоя слава по Вкраїні голосна ішла і чиста.
Ти князів до згоди кликав, як дітей та рідна мати. Знайте всі, що тільки згода може тривко будувати. Ти на смертному вже ложі дітям дав свої науки. Довго тим наш край держався, що створили твої руки.